Разом з князями похилом посадить. Алілуя, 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 алілуя. Я вибрав вас зі світу, що ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то будете перебувати в моїй любові, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоби моя радість була в вас і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоби ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили одне одного. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наш дорогі міністранці, органістка, парафіяни, сестри законні, улюблені у коханні Божі діти. Не раз запитуємо, що означає любити, як потрібно любити, що це таке любов і коли можна цим словом назвати доброту до другої людини, наші відношення, наше почуття, нашу поміч ближньому, коли можемо назвати любов'ю. Можемо назвати любов'ю тільки Бога, бо Бог є любов. І якщо ми робимо щось для другої людини заради Господа, це називається вчинок любові. Якщо любимо Бога в другій людині, це означає, що ця любов є правильно названа, добрим словом, відповідним, таким, яким повинно бути. Колись на одній катехізації священник дітям задав домашнє завдання намалювати якийсь символ любові. І на другий раз діти принесли гарні малюнки. В більшості з них, дуже велика більшість, мали намальоване серце прекрасне. Хтось навіть додумався намалювати своїх батьків. Хтось прикрашав ці малюнки гарними квітами, сонцем, промінням. І одна дитина намалювала хрест. І коли ксьондз запитав, чому ти не намалював серця, чи не намалював гарної квіточки, то ця дитина каже, що мені розповідали батьки, і я це чув в костілі, що Ісус з великою любові до нас віддав своє життя. І каже, хто віддає своє життя, той любить.
Каже, навіть тато, мама, вони ще живі, вони не повмирали, тобто не віддали свого життя. І ксьондз пояснює потім, що те, що вони одружилися, прийняли тебе в свою сім'ю, це вже є віддання життя, це є вмирання для тебе, а живуть для того, щоб ти був щасливий, щоб ти відчував, що ці люблячі серця є біля тебе. Але ця дитина так собі зрозумувала, щоб намалювати хрест, який є найкращим знаком любові. Найкращий знак любові. Це, так каже пан Єсус сьогодні, хто життя своє, душу свою кладе за друзів своїх. І ми знаємо, що друзі – це такі люди, яким, і тут навіть не знаю, чи сказати на жаль, чи на щастя, можна сказати більше, ніж батькам. Хтось до мене телефонував десь, може, ще півроку не пройшло. Каже: ойче, в мене важка хвороба, про це ще не знають батьки, але я так по-дружески хочу вам сказати, щоб ви молились за мене, щоб ви просили Божої опіки для мене. Якщо це Божа ласка, Божа воля, то хай буде чудо, якщо ні, то щоб ми вміли це все прийняти. І родина, і сім'я, і я особисто, і мої батьки. І так я собі подумав, ну якби шкода, що відразу це не кажуть татові і мамі. Але може потрібно це обдумати, обмолити, потрібно сказати так, щоб так чисто по-людськи не боліло. І може для того друзям сказати легше, бо це чужі люди. Але з другої сторони це люди, які шанують, допомагають, люди, які можуть підтримати, люди, яким можна сказати те, що є дуже важке, і потім на цих друзях якби натренуватись, як потрібно сказати дружині, чоловікові, дітям, батькам. Дружба – це тайна Божа. Якщо Ісус Христос називає себе другом нашим, то Він насправді розповів все те, що почув від свого Отця. І це є доказ дружби. Не те, що Він робить багато чудес, хоча це теж немаловажно. Але все, що Він почув від Отця, передав нам.
Це є велика тайна, великий секрет, з яким Бог поділився з нами. Ви, друзі мої, тому що слуга не знає, що робить пан. І так є, коли ми маємо панів в нашому житті, це може бути якийсь директор на роботі, хтось завідуючий, навіть так скажу, тут якби з одної сторони немає якоїсь проблеми, там, скажімо, пробощ, біскуп, ще якийсь там настоятель монастиря приложений, він не мусить, не має якогось такого обов'язку звітуватись перед своїми працівниками чи сотрудниками, чи підлеглими. Але скажу так з свого досвіду, коли я був пробощом, настоятелем, це величезна свобода, коли ти ділишся, справді. Величезна свобода, коли ти не вішаєш всього на себе, коли ти не ходиш як ялинка в цих ігрушках новорічних і все тягнеш на собі. Як добре є поділитися, як добре є дружити з людьми. Яким великим щастям є те, що ти не живеш в тягару. І може це буде дивне, очевидно, хочу, щоб ви це все правильно зрозуміли і зараз не робили собі шаблонів, що цей ксьондз так робить, цей так, а біскуп так, а настоятель так, а папа римський ще інакше і так далі. Але це один з варіантів. Дуже легко є жити, коли справді живеш в дружбі. Пізніше я теж почув від других ксьондзів, священників, монахів, теж похожий спосіб, як вони собі в монастирі запровадили, і зрозумів, що це дуже добрий варіант. І не побоюсь сказати, колись поїхав в гості до Борисполя, я ще був ну, там на Житомирщині, на Київщині, тоді настоятелем францишканів конвентуальних в Україні, якби провінціальним був сьогоднішній біскуп Едвард Кава, який є в Львові. І ми так після Мші Святої розмовляли в захристії, щось там справа прийшла, хтось там запитав про щось, і, і він каже, ну тоді там до отця Кшиштофа. А я кажу, а він що знає де? А він каже, а в нас нема секретів. Мої брати знають, де ключ, де гроші, де документи, де ключі від машини, де мої паспорти. Каже, ну якщо я зараз вмру, то що, все закон вмирає. Весь монастир в штопорі стоїть. Без проблем.
І так дивиться на цього священника і каже, як щось вкрадеш, то твоя совість, каже, біжи, бо тут треба з людиною порішати справу. І я тоді зрозумів, що мій спосіб є добрий, тому що в мене теж так було. Всі знали, навіть парафіяни, де ключі від машини. І може це буде дивно звучати, всі знали, скільки грошей є в костілі. Це не значить, що вони знали, де гроші лежать. Тільки гроші були в них. Просто я зробив так хитро. Коли був пробощем, визначив по дві людини до кожної категорії грошей, було віддільно інтенції, віддільно таца, віддільно скарбонки. І люди по мші приходили, по дві жіночки, які були відповідальні, прийшли в торбу, порахували, принесли зошит, я підписався. Я поняття не мав, що таке гроші. Було тридцять п'ять душ в парафії, костюл, який має двісті п'ятнадцять років. Стародавній костюл, дуже похожий на Ватикан. Таким хрестом зроблений, купол великий, гарний. І цих тридцять п'ять людей за рік зробили прекрасний ремонт костьола. І до сьогодні не знаю, де ці гроші були, звідки вони брали, хто доплачував. Це дуже велика свобода, справді. Чому я це кажу? Тому що я зустрів багато людей в подружжі, в сім'ях, де жінка не знає, скільки чоловік отримує грошей, де чоловік не знає, де жінка ховає гроші, де є окремі каси. Для мене це, ну, може комусь це пасує, але для мене це життя в такій тривозі, насправді. І пам'ятаю одну ситуацію, коли на реколекціях подружніх розповідали сім'ї свідоцтва, і одна жінка встає і каже: отче, в нас теж так було, все окремо. Я навіть не знала, яку одежу чоловік має. Чи він має один галстук, чи два, чи три кашкети, чи дві жукетки, каже. Якось так ми жили, просто як двоє знайомих людей. І якби мене запитали, якого кольору куртка, я би мусила довго думати, який, яка куртка в чоловіка. Так ми жили, каже. І був один момент, коли він приходить додому, або його друзі приводять додому, і він каже: кохана, Люба, каже, від сьогодні ми не будемо купляти хліба. А вона каже, дивлюсь на нього і кажу, запитую, ти що, директора обікрав?
Він каже, ні, просто зарплату пропив. Не будемо купляти хліба цілий місяць. І каже, від тої пори ми сіли, поговорили, і каже, ми все знали. Скільки шнурків, скільки капців, які шльопанці, які сандалі вдома, ми все про себе знали. Тому що не витримали жити окремо, не витримали жити як знайомі, просто почали жити як друзі. І мало того, каже, батьки деякі речі не знали, а ми про себе знали все. І тут є зрозуміла справа. Тут не значить, що тато, мама, хтось поганіший, гірший, але щоб менше їсти печінок, як ми не раз привикли говорити, потрібно деякі речі вирішити самому. А потім просто, очевидно, сказати, представити, пояснити, щоб не було тайни, секрету, але щоб була добра ситуація, в якій можна це все розповісти. І тому дуже часто, коли ми читаємо Євангелію, Ісус на сторону бере своїх учнів, то, що вони не розуміли, пояснює. Різні притчі. Навіть євангелісти пишуть, учні цього не зрозуміли або не второпали. І пан Єсус, наприклад, навіть така проста притча, як сіяч. Вийшов сіяч сіяти, зерно впало на землю, на дорогу, на, скажімо так, по-нашому, на асфальт, на, на ґрунт, на камінь, на терня. Тож всі знаємо, що таке зерно і як сіяти пшеницю. І написано, учні цього не зрозуміли. Пан Ісус бере їх на сторону і пояснює. Зерно – це Слово Боже, сіяч – це Христос. І так далі. І пішов, пішов, пішов. Я назвав вас друзями, бо пан і слуга – це велика пропасть. Слуга не знає, що робить його пан. Слуга не знає, що робить його пан. І тому назвав вас друзями. І це називається любов. Це називається єдність. Це називається правда. Тому сьогодні, коли ми святкуємо День Святого Матія, Мацій з польської мови, це не той, який написав Євангелію Матеуш, але Мацій, який був вибраний замість апостола Юди. Кинули жереб, і жереб впав, показав на Матія.
І вибрали його. Ніхто ні з ким не договорювався. Можна сказати, такий якби конклав на Папу Римського. Так, ми самі були свідками, всі новості, телевізори, радіо, газети, інтернети, все гримить, а тут виходить хтось, хто справді якби в тіні був. І сьогодні Пан Ісус каже, що я вас вибрав, не ви мене вибрали. Очевидно, ми вибрали сьогодні прийти сюди до костьола, кожен з нас постановив, вирішив і прийшов. Але правда є така, що це Бог нас покликав, що це є Його заклик любові, це є відповідь на Божу любов. І тому ми сьогодні можемо назвати себе друзями. І тому Матій апостол, який не був з дванадцяти апостолів, але став ним як учень, став апостолом, він був призначений для того, щоб не забракло цієї Божої любові для апостолів. Він мав бути тим, котрий полюбить Христа, котрий в цій любові буде служити. І тому сьогодні ми в цей особливий спосіб хочемо зрозуміти, що таке дружба. Один з чеських поетів, письменників, я вже не пам'ятаю його фамілії, знаю, що на чеській мові я колись читав таку брошурку. І він написав про дружбу такий вислів, що друж, друзі як зірки, вони є навіть тоді, коли їх не видно. Наприклад, вночі видно зірки, але вдень цих зірок не видно, але вони все одно є. І друзі – це ті, котрі є навіть тоді, коли їх не видно. І якщо ми в такий спосіб зрозуміємо Пана Ісуса, що Він є, навіть як ми Його не бачимо, то ми ніколи не скажемо, що Бог нас залишив, що Він якийсь, наприклад, невідповідальний. Господь завжди є поряд. Він завжди готовий нам допомогти. І тоді ми почнемо задумуватись, кого називати другом. Очевидно, тут можна сотні прикладів казати, як хтось не раз запитує, ти що мені не друг, ти що зі мною там не вип'єш, не закуриш, в кіно не підеш, а там що, ти що не друг? І це слово є споневірене, це є святократство. Це слово не можна використовувати в таких ситуаціях. Бо друг, приятель – це той, котрий робить так, як Ісус Христос, виконує волю Отця. І в цій дружбі є любов.
Тому сьогодні ми теж хочемо в особливий спосіб подумати про себе, зробити таку ревізію свого життя і відповісти Богові на цю дружбу, дати Богові відповідь своїми поступками. Тому що Ісус каже: я вас вибрав, щоб ви йшли і плід приносили. Маємо бути як ця родюча земля. Повинні своїми поступками, своїм життям доказувати собі, перш за все, потім іншим, що Господь є в нашому житті. Ці поступки покажуть, що Бог є важливий, що Бог є на першому місці, що для Бога не можна сказати ні, тому що Він є найкращим другом. А тим більше Бог – це тато і мама для нас. І тут вже не обговорюється, в який спосіб ми маємо поступити в житті. Цю заповідь даю вам, каже Ісус, щоби ви любили один одного, як я полюбив вас. Амінь.
Святий.
Христос Пан з мертвих встав.
Правдивий.